У нас є візуальна інформація.
Будь ласка, надайте.
Можемо ми це розцінювати як візуальну інформацію, так? Як фактичний доказ і тому подібне.
Теж вас питання.
Ну, візуальна інформація. Ми рухаємося позаду транспортного засобу і бачимо механічні пошкодження.
Особа причетна до ДТП?
Для того, щоб встановити, чи особа причетна до ДТП, ми зупинили транспортний засіб, встановили особу
Так. Причетна?
і виявили, що особа не причетна до ДТП.
Не причетна до ДТП. Тобто, ви зараз безпідставно здійснили зупинку транспорту. Йоперний бабай. Що ж це всі знайомі? Здравствуйте.
Добре.
Що таке?
Та, ребята, тут проїхав по вулиці, тут сложно. Я не знаю.
А за що встановили?
Ознаки ДТП.
Ну, типа, що руки
Ознаки ДТП, а що? Можна за ознаки ДТП зупиняти?
Звісно. Пункт 3 статті 35.
Да? А що ж в третій статті прописано? Давайте ми перечитаємо. Де ж там ознаки ДТП?
Давайте, перечитаєте.
Так, що там написано?
Ну, ми на екзамені.
Ну, в смислі, ви зараз людині говорите, що ознаки ДТП. Зупинили людину за те, що ознаки ДТП.
Дивіться, ми людині повідомили.
Якщо ви не знаєте, хлопці, то у нас по третій частині, якщо наявна інформація, що свідчить, що автомобіль, транспортний засіб, водій або пасажир причетні до дорожньо-транспортної пригоди.
Послухайте, послухайте, не кричіть. Да. То правильно. Причетні, да.
Де у вас ця інформація? Це перше момент. Друге, чи у вас документи людини в руках? Отдайте, будь ласка, людині і не передавайте більше документи.
Людина сама передала. Послухайте.
Не дайте, можна?
На транспортному засобі наявні
Дозвольте.
Це що, ваші документи?
механічні пошкодження.
Я людині віддаю. Ви, якщо вам потрібно, він
Людина сама забере.
Людина сама
покаже.
Людина сама забере.
забере.
Ну передайте по цьому, не беріть.
Людина сама забере.
Візьміть, будь ласка, документи ваші і не передавайте ніколи в руки. Покажіть, якщо потрібно пред'явити.
Ну, дайте, будь ласка, мої документи, у вас же ж є.
Да, в чому проблема по цьому? Немає проблем. Так. Що по людині? Ну і наявні, можливо, якісь там є сліди ДТП.
Дивіться, ми спілкуємося з водієм, і ми воліємо б спілкуватися з водієм.
Хорошо. А як вас звати?
Що будете дожимати, як лопнуть.
Як вас звати? Як вас звати?
Правильно, ребята?
Скажіть секундочку, як вас звати?
Та ні, дожимати.
Як звати? Як звати?
Ну, в мене немає Сергій.
Сережа, ви не проти я представляти ваші права?
Та ні, не проти.
Давайте зайдемо на проїжджу частину, я буду представляти людину. Ви почули?
Чи ви ж людину взагалі навіть не знаєте?
Яка різниця? Для розгляду справи мені не потрібно його знати. От він підтвердив, ви почули, що він не проти, що написав відповідно правового кодексу, я буду представляти його права. Давайте зійдемо з проїжджої частини, поспілкуємося, ви пред'явите докази, якщо є якісь моменти, то будемо оформляти адмін. Чи туди давайте. А ну, можна секундочку? Не вживали?
Та ні.
Які у вас офіційні, ще й тверезий. Тепер я повноцінно можу представляти, тепер я впевнений, що він не п'яний.
Да, представляєте. Ось, ну, я думаю,
Так, ну, лопнутий бампер, добре.
лопнутий бампер. Що може свідчити про причетність до дорожньо-транспортної пригоди, правильно?
Ну, я думаю, це може свідчити про те, що бампер паяли і він розламався.
Ну, якщо так глянути на відстані витягнутої руки, то напевно, так.
Дивіться, у нас немає, може свідчити, не може свідчити.
Да.
У нас є наявна інформація, яка свідчить.
Наявна інформація.
Будь ласка, надайте.
У нас є візуальна інформація.
Можемо ми це розцінювати як візуальну інформацію, так?
Теж вас питання.
Як фактичний доказ і тому подібне. Ну, візуальна інформація. Ми рухаємося позаду транспортного засобу і бачимо механічні пошкодження.
Особа причетна до ДТП?
Для того, щоб встановити, чи особа причетна до ДТП, ми зупинили транспортний засіб, встановили особу
Так. Причетна?
і виявили, що особа не причетна до ДТП.
Не причетна до ДТП. Тобто ви зараз безпідставно здійснили зупинку транспортного засобу.
Чому безпідставно?
Ну тому що немає в нас зупинки за пошкодженням транспортного засобу. Є конкретно за те, що
За інформацію щодо причетності наявно.
наявно, не ваше, що ви побачили, неможливої, не... Дивіться, ви зараз казали, можливий момент.
Ребята, я похож на наркомана, правда вам? Не, ну вам
Ми цього не говорили.
Ні, ну а що ви, ну дійсно, ну людина нормальна, адекватна.
просто, ну вот вы с пистолетами, ну я не знаю, чого ви пристаєте до людей.
До вас
Ну побачили, не причетний.
От скажіть, вам не
ніхто, ну,
Чому не
стидно?
до вас ніхто не приставав.
відпустити його було далі? А що було далі? Це оці приколи по 130-х.
Не, ну если цей бампер тріснутий, я понимаю, остановили, провірили документи, я п'яний чи що, чи що це
Є в нас ті, хто п'яні їздять прекрасно по цьому.
Вам ніхто не говорив, що ви п'яні.
мені ви... Чи мені постійно їздить, здавати, що в мене руки тріснуті?
Він може їхати чи ні?
Ми продовжимо спілкування, і тоді він поїде, якщо все добре.
Ну а що далі? Ну ви вияснили, що він не причетний до ДТП.
Да. Ми вияснили, що він не причетний до ДТП.
Не причетний до ДТП?
Не причетний.
Панове міліціянти, поліціянти, я можу їздити?
Так, можете продовжувати рух, документи вам повернули.
Ну все добре, їжджайте.
Добре, дякую.
А на майбутнє, хлопці, немає такого, що ви там думаєте або бачите, що якісь там сліди пошкоджені транспортного засобу.
Я тут можу з вами поспорити.
Хлопці, у вас прописано законодавство. Ви зобов'язані діяти в рамках законодавства в спосіб передбачений. Інші моменти вам не передбачені.
Все вірно.
Якщо наявна інформація, тобто у вас є орієнтування про те, що даний транспортний засіб зник з місця ДТП, це є наявна інформація, а не те, що в нього там щось пошкоджено.
Транспортний засіб міг потрапити в ДТП буквально там 10-15 хвилин тому.
І що з того? Ну потрапив він в ДТП.
Розумієте?
У вас должна бути якась інформація про те, що, наприклад, у вас тут на районі втекла людина, попавши в ДТП. Ну, я думаю, що він попав в ДТП вже.
Ну, це ваша особиста думка. Я думаю, якщо дане питання вирішено, подальше.
А я б хотів ще познайомитися з ким всього. Може посвідчення глянути?
Так, звісно, можете глянути.
Секунду, щоб я ж буду знати, з ким спілкуюся.
Ми вже з вами спілкувалися.
Кондратьєв Ярослав Миколайович. А де ми спілкувалися?
Рокитному. Біля переїзду.
А що там було?
Все добре було. Відео є у вас на каналі.
Це як п'яного вроді ж не...
Да, з такими Да, я був з такими дуже гучними заголовками.
А хіба ви були? Ну, коментарі там у вас дуже шикарні. Ну, що я? Люди ж дивляться коментарі. Можна ваше, будь ласка, включити? Я ж нічого, ну ви самі бачите. Люди чисто бачать, самі виставляють інформацію. Рядовий поліції Шишмарьов Дмитро Сергійович. Угу.
Добре, дякую. Ну, це дійсно було просто так зупинити це людей, щоб перевіряти документи.
Не просто так. Я думаю, пошкодження ви самі бачили.
Ну для що? Ну тріщина в бампері.
Тріснутий бампер, відкритий лючок бензобаку, що може свідчити про причетність до ДТП.
Ви бачили ту машину, в тій машині года й года.
Тому
Ну нема такого, як може свідчити про причетність до ДТП. Є наявна інформація.
так.
Чітко прописано законодавстві, чітко.
У нас була наявна інформація.
Ну яка?
Тріснутий бампер.
Так дивіться, ви зараз кажете, у вас була наявна інформація, а людина не перебувала в ДТП. У вас немає інформації про те, що він ДТП. Я кажу, у вас могла...
Ми встановили даний факт, що він не причетний до ДТП і його пошкодження отримані якимось іншим шляхом.
Вот іменно. О, дивіться в мене. Тобто, зараз ви самі підтвердили, що третя частина ніяк до нього не стосувалася. Аж ніяк.
Інформація не підтвердилася. Може бути такий факт?
А ви можете зупиняти по непідтвердженій інформації, по можливій інформації. Десь в законі таке прописано, ну нема такого, це можливо, є. Є конкретно. Юриспруденція – це точна наука. І там конкретно прописано. Наявна інформація, будь ласка. Немає інформації, я думаю, це не доказ. Ну що таке, я думаю, ми побачили, можливо. Це, ну, давайте всі будемо зараз підряд. Ну, їде, можливо, він ДТП попав. Поміняв, можливо, він поміняв бампера, воно до по-бистрому.
Ви бачаєте ознаки ДТП? Ну це вже гра слів просто.
О, бачите, от такий самий абсурд, і оце тріщина. Воно, побач, дивіться, воно де бачите, то собі ДТП. Давайте в нас перевірити документи.
Ну, хочете сказати, що транспортний засіб не був в ДТП?
А, можливо, й був, так я ж кажу, дивіться, пошкодження. Давайте в нас перевірити документи. Ну, дивіться, наявні ознаки, ну дивіться, чітко.
Ваші документи вже перевіряли дуже багато разів.
Ну, не всі.
Все, я не хочу розводити тут для вас.
Ну, не займайтеся так, тим паче, блін, біля мене зупиняти людей, я в будь-якому випадку під'їду до вас, навіть якщо не в цьому. І от такі моменти, на що вам лишні скарги? Ну, дивіться, ми тоді поспілкувалися, не було на вас скарг. Ну, а за такі моменти прийдеться писати, це неправильно. Ви порушили 18 прим. 3 в началі.
Ну, ви влізли в розмову.
Ви замітили, ваші бодіки перевірять і побачать, що ви порушили їх. Почали спілкуватися зі мною, не представилися.
Так, це так, але це через те, що ви підійшли і влізли в розмову.
Ну, а вам якось дозволено, типу, уникати 18 3, пункт 3.
Ні, це не дозволено, але є певні обставини.
Ну, от бачите в мене. Ну, можливо, ні, ну, все рівно це дисциплінарна відповідальність за це ваша.
Аби ви дочекалися, доки ми доспілкуємося з водієм.
Так ви ж бачите, я його права представляв.
А тоді, ну ви вже влізли, підійшли до нього, да.
Та до людей поспілкувався.
Аби ви дочекалися, доки ми поспілкуємося з водієм, і тоді нас або покликали, або підійшли, і тоді ми б обов'язково вам би представили.
Він повідомив, що ви хочете вести на медзаклад. Дивіться. Він же ж повідомив, що ви його на медзаклад хотіли вести, на свідчення. А я побачив, що людина зовсім в неї немає запаху навіть алкоголю, і її поведінка відповідає дійсності, немає тремтіння рук. І...
Ну, якщо у вас є медична освіта, то це дуже добре. Але я не маю медичної освіти, і я можу вбачати.
Ні, ну, чи що у вас є ознаки, типу, ви бачите, і все.
Так, я вбачаю ознаки, я тоді пропоную.
Але ж там не один ознак, а там їх, вибачайте, 5 штук.
Ну, зрозуміло, зрозуміло. Навіть
І, наприклад, його всіх я, ну...
Та не знаю, ну крім невнятної якоїсь мови, і то, скоріш за все, що то зубами або щось таке. А так в нього все адекватно, нормально.
Ну, ми бачили людину набагато менше часу, ніж ми, буквально скільки секунд.
Та я попросив наклонитися, кажу, дихни до мене. До мене дихнув, немає жодного запаху алкоголю.
Так, а хто ж говорить про алкогольне сп'яніння? Про алкогольне сп'яніння?
А, наркотичне ви мали на увазі? Ну, чересчур не та геть поведінка, там було, ну, зрачки не реагували. Теж не знаю, що взяли там те наркотичне. Добре, ладно, не буду вас затримувати, на все добре.
Все тоді. Гарного дня.